Виникла ідея Т С К, мабуть, всі пам'ятають події в Запоріжжі, коли Національне антикорупційне бюро проводило там обшуки і затримання, і в пресі з'явилася інформація про викрадання гуманітарної допомоги. На це ми повинні були як парламент реагувати, тому і виявилася ініціатива створення тимчасової слідчої комісії для того, щоб розслідувати ці факти. І по, була створена комісія. Комісія була створена, туди входять, можуть входити члени будь-яких фракцій. То згідно закону про Т С К надсилається лист з запрошенням всіх членів фракції до входу в тимчасову слідчу комісію. Хто надіслав, сформували, і на засіданні Верховної Ради у вересні місяці була затверджена склад Т С К, і ми почали працювати. Комісія проїхала по всім регіонам, де були гучні такі кейси по розкраданню гуманітарки. Це і Запоріжжя, це і Дніпро, і Закарпаття, і Львів, і Полтава. Ми були в, в багатьох регіонів. В Дніпро ми повертались два рази для того, щоб визначити ті або інші фактори, які впливають там на розкрадання або ще щось інше. Ну, дивіться, ми, як тимчасова слідча комісія, можемо проводити всі дії, але ми не можемо там констатувати факт, було розкрадання чи ні. Тобто наше завдання – це виявити факти, надати свої документи, які це підтверджують, до правоохоронних органів. Правоохоронні органи повинні реагувати. Ми підсвітили цю історію, ми для себе зробили висновки, які потрібно зробити доопрацювання в законодавстві. На сьогоднішній день вже прийнятий там перший закон про гуманітарну допомогу, який буде такий проміжний на той час, і йде підготовка до великого закону, який буде відповідати реаліям теперішнього часу, тому що ми розуміємо, що на двадцять четверте нуль другого, в принципі, країна не була готова до такої масової хвилі гуманітарної допомоги і законодавства в тому числі. Тому завдання, в першу чергу, нашої тимчасової слідчої комісії – це напрацювання законодавчих ініціатив для того, щоб привести все до закону, привести все в законодавчий рівень, і щоб не було потім питань до всіх людей і до всіх структур, які виконували ті або інші завдання, реагуючи на війну, яку розв'язала Росія. Деякі, не буду називати області, які там Національна поліція не давала нам ту або іншу інформацію, яка була предметом відання нашої тимчасової слідчої комісії. Ми зі свого боку зверталися до Офісу Генерального прокурора, до Д Б Р, і я думаю, вони відпрацюють це питання і, як кажуть, в лапках настроять різкость тим керівникам, які ставлять себе розумніше, ніж члени тимчасової слідчої комісії. Погрози також є, і були, і будуть, але ми точно розуміємо, що, як от ви знаєте, це наші хлопці на фронті точно більше ризикують своїм життям, ніж тут ми. Наше завдання – це висвітлити, дати правдиву інформацію і щоб суспільство отримало на це правдиві відповіді. Система «Шлях», вона не входила в план нашого взагалі розгляду тимчасової слідчої комісії, але вона підходить до нашої уваги тим, що саме завдяки цій системі люди повинні були виїжджати волонтери для того, щоб привезти ту або іншу гуманітарну допомогу до нас, в нас в країну. На це ми звернули увагу наприкінці минулого року, тому що дійсно дуже багато людей, які виїжджали, по-перше, а, нічого не привозили, По-друге, Б, взагалі не поверталися. Для цього ми зробили дуже велику колосальну роботу. Там на перше квітня близько вісімнадцяти тисяч людей, які не повернулися. Ми вже не беремо тих людей, які просто їздили, нічого не привезли. Ви знаєте, що після піврічного нашого звіту в лютому місяці було звернення президента, де він акцентував увагу саме на цій системі. Після цього пішли рухи. Зараз і Міністерство інфраструктури, і прикордонна служба, вони напрацювали, і зараз дуже тяжче, важче комусь щось виїхати, вже більш акцентовано ця система працює, але все ж таки йде ще допрацювання тієї або іншої постанови цієї системи для того, щоб взагалі унеможливити будь-який виїзд людей саме по цій системі і, не дай Боже, там, не повернутися в країну. Так що на сьогоднішній день в нашій країні близько п'яти мільйонів офіційно зареєстрованих внутрішньопереміщених осіб. Більшість з них потребує житла, тому що дуже багато населених пунктів просто знищені з карти України. Це і Соледар, і Бахмут, ви знаєте, і Маріуполь, там, і Волноваха, то Попасна в Луганській області. Тому на сьогоднішній день актуальне питання – це забезпечення саме житлом людей для того, щоб підтримати їх, дати їм підтримку держави. І це зі свого боку дасть можливість цих людей працевлаштувати, і вони будуть давати зворотні, зворотню роботу, зворотню ініціативу, працюючи в нашій країні, підтримуючи нашу економіку, тим самим наближаючи нашу перемогу. Тому що утримувати близько п'яти мільйонів переселенців – це дуже важко для держави, дуже великі кошти йдуть на ці от виплати дві-три тисячі гривень, а їх можна направити в русло підтримки наших Збройних сил України. Тому на сьогоднішній день саме великий виклик держави – це систематизація і робота з внутрішньо переміщеними особами, щоб максимально їх, по-перше, а, працевлаштувати, по-друге, б, забезпечити житлом. Яке це буде житло там? В санаторіях, гуртожитках або щось інше, це будь-яке, але людина повинна розуміти, що у них є якась е, криша над головою, і вони там не бідкаються в спортзалах або знімають квартиру там по п'ятнадцять-дванадцять тисяч гривень і е, розуміють, що не можуть далі витримувати. І є навіть випадки, коли ми знаємо, що люди просто повертаються в окупацію. Тому от і завдання було Т С К саме в цьому напрямку працювати, щоб, по-перше, а, активізувати всі існуючі можливості для використання будь-якого майна держави для е, забезпечення житлом наших переселенців. Це і гуртожитки, і санаторії, і майно профсоюзів, і ДОСААФів, і інших будь-яких міністерств, тому що ми розуміємо, дуже велика кількість людей, а це шість-сім мільйонів, просто виїхало. Знаємо, що е, заклади освіти були розраховані там ще в радянські часи, була дуже велика кількість студентів, то йому і гуртожитків багато, але на сьогоднішній день вони не всі використовуються. То і завдання зараз держави відпрацювати все по, по, по полочках, е- профсоюзи, освіта, ДОСААФи, міністерства, фонд держмайна. Ну, тобто є дуже е, великий пласт роботи, який потрібно систематизувати. Ми, проводячи навіть якийсь там слідчий експеримент, в O L X знаходили то або інше майно профсоюзів, яке продається. Тобто питання, як воно може продаватися, не може надано бути переселенцям для тимчасового розміщення, <clears throat> тим самим спонукаючи людей для підтримки. Профмайно – це не майно особисто якогось там керівника профсоюзної організації, це майно кожного українця, кожної людини, якої наших батьків, наших дідусів, бабусь, які працювали і напрацьовували на створення тих пансіонатів, санаторіїв або інших там закладів. Це і тринадцять зарплати були, і щось інше. Тому тут, тут кожна людина має право спитати, а де, а що, а куди, а кому. Перше питання по гуманітарній допомогі, допомозі, я думаю, що ми відпрацювали там на дев'яносто відсотків. Є і, і кейси, які потрібно розслідувати правоохоронним, є і напрямки, які потрібно змінювати в законодавчому руслі. Тобто є е, ті питання, про які можна говорити і показувати їх як досягнення. По напрямку забезпечення і використання будь-якого майна, для яке може бути використано для внутрішньопереміщених осіб і інших потреб держави. Тобто тут ми точно можемо сказати, не все допрацьовано, десь не вистачило часу, десь не вистачило інформації, тому що її, в принципі, фізично не надавали, а витребувати її на сьогоднішній день ми не маємо можливості. Тому і створені, в тому числі, законодавчі ініціативи, зміни для того, щоб більш суворо підходити до тих організацій, які нам надають інформацію. Колеги, давайте повернемося в реалії теперішнього часу. Війна вже йде у нас там десятий рік і розпочалася на чотирнадцятому році. На сьогоднішній день від кожного з нас залежить перемога. Тому потрібно битися кожен на своєму фронті, але точно не наживатися на гуманітарці або на горі того або іншого переселенця, який приїжджає в ту або іншу область і знімає за всі гроші світу, за останні гроші, які у нього є, як квартира або щось інше. Хоча люди точно можуть на це звернути увагу. Тому є багато над чим працювати і, повірте мені, війна стосується кожного з нас, українців, або фізично зі зброєю на наших кордонах, повернення наших територій, або тут, працюючи в економіці, ми повинні підтримати наших хлопців. Ну, просто відсидітись не вийде.